Новим виконувачем обов'язків міського голови в Дніпропетровську стала жінка. Замість Максима Романенка містом керуватиме Галина Булавка. Так вирішили на сесії депутати міськради. Голосування було таємним, до нього йшли цілий день, проголосували лише о 5-й вечора.
Утрималось 3 чоловіка. Проти проголосувало 15 осіб. За 68 осіб.
Приводом для переобрання стало те, що Романенко не з'явився на сесію. Тоді депутати вирішили провести засідання без нього, обравши головою позапартійну Галину Булавку. Тоді ж проголосували за звільнення Романенка з посади виконувача обов'язків міського голови. Посаду той обіймав недовго – 3 місяці. Попередній міський очільник Іван Куліченко відмовився від мерства після того, як прийшов до Верховної Ради. Останні 4 роки Романенко очолював фракцію партії регіонів в Дніпропетровській міськраді.
Мы подготовились и посмотрели полностью и законодательную базу, и все. То есть мы провели абсолютно законную процедуру избрания.
Тому сьогодні я хочу сказати, що не було ніяких революційних питань, ніякої революції не відбулося. Відбулася демократична сьогодні, можливо, передача влади депутатському корпусу.